Вітаю! З вами компанія MebelMarket, і сьогодні ми хотіли вас познайомити з українським виробником меблів Eurosof. Це компанія, яка вже понад десять років створює комфорт та затишок у багатьох оселях по всій Україні. Eurosof виготовляє меблі для всієї родини. М'які ліжка, як Віола, дитячі кутові ліжка, наприклад, Тамі, і стильні дивани, як, наприклад, Джерсі. Що потрібно знати про ліжка від Eurosof? Наприклад, розглянемо ліжко Віола. Усі ліжка виготовлені на основі цільного короба з Д С П. Всередині передбачена роздільна планка для зручного зберігання речей. Для додаткової надійності використовуються дерев'яні бруски, які підсилюють конструкцію. Ліжка розраховані на високе навантаження і вже в базовій комплектації мають підйомний механізм, зручно і практично. А ще для ліжок доступні додаткові опції, такі як підсилені ламелі та підсилений підйомний механізм. Для дитячих кутових ліжок, таких як Тамі, ви також можете обрати додаткові опції. Це посилені ламелі з відстанню два з половиною сантиметри, збільшена висота спинки, вбудований матрац, обшитий тією ж тканиною, що й саме ліжко, а також додатковий бортик для безпеки вашої дитини. Як бачите, Eurosof – це український виробник, який піклується про комфорт, якість та довговічність. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про меблі, створені з любов'ю саме для вас.